Знищений житловий квартал. Наслідки ракетної атаки росіян по спальному району Дніпра. Вздовж вулиці, на якій стався ворожий прильот, вцілілих будівель майже немає. Офіційно з десяток садиб знищені повністю та 20 понівечені. Складно уявити, але на цій вщент вигорівшій землі ще до атаки 26 листопада стояв житловий будинок. Оселі навкруги також внаслідок удару охопила потужна пожежа, і вибухова хвиля їх буквально зрівняла з землею. Будинок Михайла знаходився в епіцентрі вибуху. На той момент чоловік порався на кухні, як раптом спалахнула пожежа. Другий поверх оселі обвалився, а його самого від ударної хвилі відкинуло на декілька метрів, внаслідок чого отримав поранення. Але якби був у сусідній кімнаті, яку вщент зруйнувало, все могло б закінчитись по-іншому.
Впорався по господарству. Отут вибило вікно, посікло мене осколками, я почти біля ванни оказався. Тому що тут метрів 12 десь до епіцентру.
Тут було справжнє пекло. Будинки навкруги палали, люди були заблоковані вогнем, тож деякі були вимушені стрибати з дахів та верхніх поверхів.
Сусідка пригала, бо пожежа охопила пів другого поверху знесло, а пожежа охопила весь дом.
Знесло другий поверх і в сусідньому будинку. Його власник Сергій каже, пощастило, що їх з дружиною не було вдома, адже спальня вщент зруйнована. Вибухнув і гараж. Згорів автомобіль, повибивало металеві двері. Чоловік каже, у цьому районі немає і натяку на якісь військові об'єкти. Звичайний квартал із приватними будинками.
Я не пойму, тут зенітного комплексу нема, нічого нема. Наверно, треба ставити. Я, звісно, шучу, ну люди пострадали, а там старі будівлі взагалі все вирівняло.
І навіть попри зруйнований будинок, чоловік духом не падає.
Ми стали ще зліше. І на коліна нас ніхто не поставить. Це падла плішиве, щоб ти здохла. Слава Україні, героям слава!
Ліквідовують наслідки прильоту і в цій протестантській церкві. Ударною хвилею тут вибило вікна і пошкодило дах. Олексій парафіянин і якраз став свідком прильоту ворожої ракети.
Не было ни звука, ничего такого, ни падающих там, как ракеты или там шахиды. Просто хлопок и все взорвалось. Полетели стекла. Ну, слава богу, у нас вчера было здесь собрание, никто не пострадал, все живы, здоровы.
Незначні пошкодження сталися і в ще одному храмі. Там обвалилась люстра та посипалась штукатурка. Неподалік ще є дитячий будинок-інтернат. Там від удару деформувалися пластикові вікна і частково вибило шибки. Загалом внаслідок вчорашнього обстрілу по Дніпру постраждали 13 людей. Один чоловік загинув, його тіло дістали з-під завалів, і ще троє у лікарні. На місці ж продовжують працювати комунальні служби, розбирають завали та лагодять інфраструктуру. Марко Ручка, Олег Одринський, новини 11 каналу.